Добрий вечір, дорогі друзі. Пропоную вам сьогодні ритуал на примноження прибутків. Але перед тим хочу всім подякувати за лайки, за хороші коментарі, за донати, за підписки. Низький вам за це уклін. Для ритуалу запалимо свічки. Як буду говорити ім'я, то називайте своє ім'я. Ваше ім'я. Ваше ім'я. Ваше ім'я. І ти, Владичце Пресвята Богородице, недаремно ти називаєшся нерушимою стіною для всіх страждаючих і для тих, проти кого задумують всяке зло і творять їм і мені ваше ім'я. Є перепоною і нерушимою стіною, яка огороджує всіх і мене ваше ім'я від всякого зла і важких обставин у житті. І ти, Владичиця Пресвята Богородиця, недаремно називається нерушимою стіною, бо для всіх страждаючих і для тих, проти кого замишляють і творять всяке зло, всім і мені ваше ім'я.
Є перепоною і нерушимою стіною, яка огороджує всіх і мене, ваше ім'я. Від всякого зла і важких обставин в житті. І ти, владичиця Пресвята Богородиця, недаремно називається нерушимою стіною. Будь для всіх страждаючих, проти тих, проти кого задумують всякі пакості, всяке зло, і втворять всім і мені ваше ім'я. І є перепоною нерушимою стіною, яка огороджує всіх і мене, ваше ім'я, від всякого зла і важких обставин у житті. <clears throat> Стану я раб Божий чи раба Божа, ваше ім'я. У північ на зорі. Заговорю, наговорю, скажу, перекажу, <clears throat> перемовлю. 30 слів, 30 віршів, 30 заговорів, 30 псалмів, 30 молитв, 30 амінів. Амінь, амінь і 40 амінь. На місяць кидаю, на місяць саджаю. Як місяць росте, так і гроші мої виростуть. Я раб Божий чи раба Божа, хрещений чи хрещена, ваше ім'я. Богу єдиному поклонюсь. Від сатани відрікаюся. Боже небо, Божий місяць, відвернись, сатана. Приходи, ангел, приходи, добро Боже. Господи, поклоняюся Тобі, владико, благословляю Тебе, благий, умоляю Тебе, святий, припадаю до Тебе, чоловіколюбець, і прославляю Тебе, Христе, тому що Ти єдиний, владико всіх, єдиний безгрішний за мене, ваше ім'я, недостойного грішника чи грішницю, вірний смерті, смерті хрещення, щоб визволити душу грішника від гріховних вузлів. Будьте мої 30 слів, 30 віршів, 30 заговорів, 30 псалмів, 30 молитв, 30 аміни та амінини, зашиті, залиті, кріпкі, ліпкі, <clears throat> сховані, невидимі. Я ті слова в замок посаджу, замок золотими ключами запру. Океан, море, підійду до нього, кину ті ключі під білий горюч камінь. Як нікому води з океан моря не випити, так нікому тих ключів не дістати, а багатство в мене ваше ім'я не відняти. Амінь, амінь, амінь. Кратники повно виходять, дуже, дуже добре, що виходять.
Тут переклад є. Переклади виходять. Втрата удачі в когось через те, що позичили гроші. І разом з грошима віддали свою удачу. А люди й не думають. І мають звідки віддати, і не думають віддавати. А є такі, що позичили, віддали їм, позичили вечором, віддали їм зранку. Тоже удача пошатнулася, як кажуть, похитнулася. І разом з нею і здоров'я тоже. То гроші — це енергія. Я не кажу, щоб не виручати когось з біди. Всі ми люди, не знаємо, що нас завтра чекає. Але якщо ви віддаєте, ну, комусь позичаєте гроші в довг, то ви все питаєте, коли ти мені подумай і скажи, коли ти зможеш мені віддати. У мене теж свої якісь плани, рахунки в житті. <clears throat> Я мушу на щось надіятися. І тим самим ви свою удачу, удача буде при вас. Ви не віддасте гроші разом з удачею. І той період часу, коли людина вам не віддає гроші, ви ще раз перепитуєте, ну коли ти мені тоді даш точно, віддаш точно. І людина, як віддає вже, ви тій людині вже старайтеся не давати гроші. То є принципово. Бо є люди спеціально так творять таке. То їх темні дії. Продумані. Скільки чорноти виходить, у кого застій, та підтверджує свічка.
Застій, тупік, відчай від фінансових справ, від ведення бізнесу чи справи. То все виходить, крадники виходять, стягальщиків багато, перекладів невезінь, от вони з цієї сторони сходять, з цієї сторони замочок відкрився. Так, дуже добре, що замочок відкрився і все виходить. Дороги в когось були закриті. На комерційні якісь домовленості. Неважливо, тупіки виходять, дороги відкриваються. У когось все закрито повністю. Якими шепотками. Нікому не розказуйте про свої плани, про свої ідеї. Тут крадники якісь ідеї. Ви скажете про свої плани, проекти, ідеї, а потім важко вам не то, що втілювати, то або здоров'я підкачує, або що стається інші витрати. Тоді, виходить, самі створюєте тим блоки собі в вашій діяльності. І ви починаєте переживати, чому справи не йдуть. А це все впливає на здоров'я, на нервові системі. Тому будьте пильні. Дивіться, з ким ви маєте справу. Це для всіх видів діяльності цей ритуал. Свічка киптить. Нема чим дихати.
Яка чорнота сходить, то є щось. Недобре, що сходить. Ой, багато заздрості. Дороги відкриваються. А тому, хто перекладував свої невезіння, неудачі, вертаємо тим людям їхнє зло назад. І хто закривав фінансові справи, дороги фінансові, підтверджує свічка, закривав, і хто закривав фінанси, і успіхи в справі, бізнесі, комерції, тим людям вертаємо їхні злодіяння назад. Бо закон бумеранга ніхто не відміняв.
На тому ритуал закінчений. Не забуваємо за енергообмін. Лише той отримує, хто віддає. Всім добра. Нікому нічого не давати з дому. До нових зустрічей!